Всім привіт! Сьогодні у нас просто історичний unboxing. У мене тут коробочка від паблішера, тобто від видавця Geekach. І в цій коробці одна з найпопулярніших настільно-рольових ігор в усьому світі. Call of Cthulhu, сьома редакція, і історичне в цьому те, що вона українською мовою. Я особисто був в захваті, коли дізнався, що у нас буде українська локалізація цієї гри. Так, це, можливо, не топ-1 серед настільно-рольових ігор, тобто продукти Wizards of the Coast, але Call of Cthulhu в свій час, наприклад, в Японії перемагали той же Wizards of the Coast по популярності. А ще я дуже тепло ставлюся і дуже ніжні почуття маю до мітоса Ктулху загалом. Тому мені це, ну, дуже цікаво. Я трошки знайомий з сетінгом конкретно цієї гри, але давайте відкривати коробку. Це завжди найцікавіше. Значить, ось наша коробочка. Geekach скрізь, скрізь. Це ж вони домовилися з правовласником, щоб у нас оця краса була. Я дуже радію, насправді, що у нас з'являються, ну, українізовані ігри. А ще це ж не просто книга, це starter set. Тобто, у нас тут мають бути якісь пропси, чесно кажучи, які нам допоможуть стартанути з цією грою. Принаймні, якісь матеріали. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, що саме тут. Можливо, тут ще щось, що я замовляв у прекрасної компанії Geekach. У них взагалі вражаюча історія про те, як вони переміщали свої магазини, які були цього результати. Так, тут дві книжки у мене. Одна – це, власне, Starter Set Call of Cthulhu, а друга, гадки не маю що, бо це було давно і я вже забув. Зараз з вами подивимось разом. Так, коробочка порожня, порожня. До побачення. Call of Cthulhu, поки ми... Ага. Це вони кладуть нам картоночки для того, щоб книжки один об один не подралися. Ну, прикольно, круто. А що в мене тут? Із пекла Алана Мура. Я дуже хотів із пекла Алана Мура. Я взагалі обожнюю Алана Мура. У мене його доволі багато. І оскільки зараз Алан Мур ще є українською, я з великою радістю його перечитую ще українською. Так от, Call of Cthulhu. Ось. Geekach, логотипчик тут їх поряд з Хаосіумом. Ну що, давайте дивитись, що всередині. Це у нас тут в поліетиленчику. Позаду світ таємниць, жахів та пригод в одній коробці. Базовий набір містить усе необхідне для ознайомлення з покликом Ктулху, рольовою грою в жанрі містики та жахів. Це виглядає симпатично. Читати зараз я з вами, звичайно, все не буду. Це, ну, не дуже цікаво. Давайте подивимось, що вони туди поклали. Це набагато цікавіше. Плівка. Ну, на жаль, а куди зараз без плівки? Пау.
Ефект вибуху. Я, можливо, добавлю, можливо, ні, бо ні. Скажу своїй монтажній команді, щоб вони на постпродакшені додали. Дивіться, дивіться, це як дорога електроніка. Ти відпускаєш, і він має сам виїхати. Ну, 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 давай, як дорога електроніка. Я вже тебе, блін, продав, а ти не хочеш, як дорога електроніка, випадать. Ладно, гаразд. Відкриємо по-старому. Давайте так, показую вам, собі не показую, показую спочатку вам, ви дивитесь і потім мені розкажете, що там. Оп! Що там, що там, що там? Як гарно упаковано? Симпатично, подобається, бо я не знаю ще, що там. Я отак щупаю руками, показую вам. Давайте я теж подивлюсь. Оп! Книга перша. Сам на сам із вогнем. Ну, от давайте як їх поклали, так на них і дивитися. Так, це що? Це майстер-мануал. Чуєте, Поклик Ктулху. Сам на сам із вогнем тестували. Вміст. Боже, як приємно брати книгу по настільної рольовій грі українською мовою. І вона симпатична, ну реально. Але розмір шрифту одразу видно, що це old school, розумієте? Тонна тексту. Тонна. Ілюстрації симпатичні, сторінки, торкатися сторінок приємно, вони такі дещо, дещо глянцеві. І сам на сам із вогнем це соло-гра. Це, знаєте, колись були такі книги, в які ти, власне, стрибав між розділами і таким чином грав в цю книгу. Книги-ігри, які, по суті, були літературно-художніми романами. Ось це така сама штука, це соло-гра, в яку ви один можете зіграти по Call of Cthulhu. Принаймні, на перший погляд, так здається. Chaosium, логотип і маленький Geekach під великим Хаосіумом. Боже, Поклик Ктулху, це ж до 40-річного ювілею зробили цей starter set. Сетінгу 40 років. Це один з топ-5 найпопулярніших сетінгів по настільно-рольовим іграм у світі. Перший, звичайно, з величезним відривом Dungeons and Dragons, а потім в різному порядку йдуть Call of Cthulhu, Warhammer, VTM і що ще, але у мене вилетіло. Першою йде соло-книга Самограйка. Я їх обережно покладу і буду надіятися, що воно не впаде. Книга друга. Та-дам! Книга «Вступні правила». А ось мені здається, що вступні правила, оцей буклетик у мене аналогічний десь був, але в гіршій печаті. Бо до того, як випустити оцей starter set, Geekach анонсував малесеньку книжку правил в друкованому і електронному вигляді. В електронному вона була безкоштовна, а в друкованому вигляді вона коштувала якісь там 3 копійки. Я купив, звичайно, в друкованому, щоб дуже хотілося підтримати цю ініціативу. Чому я сказав, що це не нової генерації гра? Ну ви вже здогадалися, грі більше 40 років. Ось так виглядає лист персонажа.
Ну, типу, це доволі складна штука. Тобто він, ну, насправді не складний. Там реально оцих клітинок більше, ніж, ну, дійсно потрібно для гри. І грається набагато простіше, ніж цей лист персонажа виглядає. Але, я не знаю, після того, як я відкрив для себе Різус, я з якимсь таким дивним скепсисом дивлюся на те, як ми грали по цим величезним листам персонажів. Принаймні, мені зараз набагато цікавіші наративні системи з мінімумом правил, і це виключно мої особисті вподобання. Книга третя. Ох, буквожер та інші... А оця прям вже буклетик такий солідний. Буквожер та інші пригоди. А це сценарій для стартових пригод. Оце насправді для стартер-сету, мабуть, найважливіша книжка, тому що її бере майстер або наглядач, як тут, чи вартовий, чи наглядач, я от не пам'ятаю, як точно вони переклали. Її бере наглядач і по ній може провести кілька пригод для своїх друзів. От прям з цієї коробки. Одразу переднаписані персонажі, які гравцями можуть грати. Тут, мабуть, їх листи персонажів, мабуть, будуть повні, розписані вже. І це, до речі, це взагалі кайфова штука ще тим, що, як я сказав, лист персонажів, він доволі складний. І якщо стартер-сет дає готових персонажів, з котрих ти просто вибираєш і граєш, це ж набагато зручніше. Особливо зараз, коли ми живемо в епоху кліпового мислення, і у нас просто немає часу ні на що. А коли у нас час є, то у нас настільки обмежений ресурс, що нам дуже важко вирішувати, ну, будь-які когнітивні задачі. Боже, який симпатичний. Подивіться, який симпатичний персонаж. Мені його ікла дуже подобаються. Це ж прям чудово. Він трошки схожий на якогось орка мені, я не дуже бачу в Лавкрафтіані таку концепцію, але, господи, в Лавкрафтіані є гриби-прибульці з космосу. Про що я тут взагалі кажу? А, ну та, упир, звичайно. Боже, карти, карти, що як виглядає, кольорові, з ілюстраціями. Ну приємно ж, ну приємно ж. А, буквожер, це, власне, є буквожер. Листи, які можна гравцям видавати, щоб вони розслідували. Ну клас. Приємна, олдскульна, дуже, дуже така з любов'ю зроблена гра, яка, знаєте, для мене ось це зараз це чисте ретро. І сама система, звичайно, гра теж вінтажна. Але, ну, вона якась така мила, така тепла. Я от не знаю, чи можна зробити хорор для нашого з вами сучасника, використовуючи такі от вінтажні інструменти. Хорор, можливо, не можна, але детектив точно можна. До речі, Call of Cthulhu, вони ж себе позиціонують в першу чергу як хорор-детектив. Тобто у них дві основні складові – це жах і детектив. І оскільки детектив взагалі не так часто зустрічається в системах, а грати його, ну, в цілому гравцям зазвичай подобається, тому що грати детективну історію цікаво, бо зрозуміло. Звичайно, якщо для цього є інструменти і правила.
Так от, вони тут дають і інструменти, і правила. Сценарії якраз потрібні для того, щоб детективні історії гралися правильно, щоб ти, як майстер, не профакав якісь важливі складові ланцюга своїх подій, і детективи могли нормально по ним рухатись. Давайте подивимося, що ще є. Ну, далі мають бути всякі дрібнички. О, дайси звичайні, давайте так. Є багато крафтерів дайсів, в тому числі українських, в тому числі з нашої спільноти. Мені хтось нещодавно показував крафтера, здається, Dream Forest. Дуже гарні дайси. Ну, на цьому фоні ось ці, ну я не знаю, як вам показати. Але якщо у вас нема ніяких і ви хочете стартанути з цим, або ви загубили свої, або ви переїхали, і це нормально зараз. Вони доволі приємні, вони глянцеві, вони приємні на дотик, коротше, вони чистенькі такі, я не бачу в них дефектів. Кладемо. І що? О, що в коробці? Ну це, звичайно, нюанс. Дивіться, от оце бумажка, що в коробці. Тобто вона має відповісти мені на питання, що в цій коробці. Але я вже подивився три книги і дайси перед тим, як долистав до цієї бумажки. Вона має першою йти. Може, я відкрив неправильно. Хоча ні, я відкрив, блін, правильно, я вам все показував. Ну, це таке, типу. <laughs> Так, книга перша. Навчальна соло-пригода, яка дозволить ознайомитись з засадами ігрової системи Поклик Ктулху. Вау! Ну, це навіть краще, ніж я думав. Це річ, котру майстер може взяти, сам пройти і зрозуміти, що як, щоб потім пояснити гравцям. Книга друга «Все необхідне для початку гри», книга третя «Три вступні сценарії з загадками, таємницями і жахами». Далі готові дослідники, листи дослідники тут гравці називаються, листи дослідників, ігрові кістки. Кістки, ну, мабуть, так, правильно казати кістки, я згоден. Матеріали, набір готових ігрових матеріалів до пригод з книги третьої. І тут ілюстрація того, що тут є. Але тут є про Хаосіум, про те, хто це, що це, і ну, найкраще, що є про Хаосіум, це ілюстрація. Ну, подивіться, яка краса. Воно все, ну, прям приємненьке. О, ми з вами будемо дивитися шарами, бо все я просто фізично витягти не можу. Вже звичайний папір, тому що по ньому треба буде малювати. І так, листи вже роздруковані. Тобто те, про що я вам показував в книжці, пам'ятаєте, в книзі правил чи в книзі пригод, я показував, що там є листи, і вони ось вже роздруковані. Матеріали з управління поліції. Це от гра, до якої ти прикладаєш мінімум зусиль, щоб її почати грати. Ой, справи, особові справи, причому з фотками, з малюнками, карти. Ну, типу, ну ось, одразу. Це не карти, по яким, ну, ходить по клітиночкам. Ні-ні-ні, це не батлмапи. Але це ілюстрації, щоб зрозуміло було, хто, де, що, як знаходиться. І для детективу це ж важливо все. Ще матеріали, ще карти, плани. Ось такі гарні карти міст. Гра, яка тобі хоче допомогти. Вони пронумеровані, до речі, я їх змішав тільки що, всі ці матеріали, але вони внизу пронумеровані, тому це не є проблемою. Ось ці листи персонажів, все українською, боже, як приємно.
Ну подивіться, ну краса ж. Call of Cthulhu, ну молодці. І Geekach молодці. І ось персонажі, якими можна грати. Вони вже на гарній, такій вінтажній бумагі під старину. І ось такі прекрасні люди, ну клас. За виключенням якихось абсолютно дрібних і несуттєвих деталей, типу, що сторінка, що в коробці, лежить посеред коробки. Дуже важлива подія. Вона важлива тому, що це хороша, велика, стара, поважна система, котра офіційно вийшла українською мовою. Це значить, що ми зможемо з вами робити більше ігор, котрі нам подобаються, а значить, ми зможемо робити один одного щасливішими. Все, всіх люблю, цілую, дякую за вашу увагу. Муа!